Доброго всім дня! Сьогодні у нас на обзорі буде дві моделі. Одна на базі фірми Cararama, друга на базі, здається, Motormax, Ford і Volkswagen. Volkswagen, тут повністю от колеса замінені, зроблена в такому стилі військової швидкої допомоги. Там всередині є внутрішності зроблені, це як саморобні дзеркала, піднята криша, маяк стоїть, ну, розкраска польова, вон така машина. От. Опознавательні знаки стоять, все як полагається. От. Тобто повністю це зроблена модель е- з оригінала. Е- таку машину збирали в Харкові. Вона ще, як то кажуть, на початку бойових дій. Не буду вдаватися в подробності, де це і хто це робив. Але це є, у цій моделі є прототип. По тому прототипу, от, по такому образу і, і зроблено. Зроблено на базі, ще раз повторюсь, фірми Cararama, вже більш сучасної, як бачите. От. Взагалі, отака вийшла модель. Зараз спробую показати середину там. Може, трошки видно буде. Трохи запилена, але погано видно. Ну, в общем, розкажу так, що там всередині знаходяться носилки, все як положено, лежаки. Тобто, як в оригінальній швидкій допомозі має бути. От. Друга модель у нас Бандеромобіль на базі Ford Pickup. От. Тут вже покраска, якщо в той моделі покраска звичайна, маскировочна, то це вже піксельна, правда, трошки піксель такий получився замазаний, тому що е, прийшлося цей піксель робити з балонів, з краскою з балончиків, бо зламався аерограф, і як такого не було чим робити. Ну, вийшло так от, як от замінилися тут колеса, поставлені двохскатні, передні односкатні, ну як все має бути. Саморобний кулемет зроблено. От. Е, Ну і всі аксесуари, які допоміжні. Там брезент спереді ось. Такі мішки там щось, щось має їхати. Тут ще ж такий ящик металевий. Ось брезентик, який маскувальний закривав ця, ця частина. От антена зроблена саморобна металева. Все як має бути. От, е- вийшов. Отакий у нас бандеромобільчик. От, з опознавательними нашими знаками. От, на базі Фордика. От. Зараз я вам покажу низ. От. Форд. От. Да, Motormax фірма. От, такі о. Ну, щось вийшло таке от. Тобто, тобто таку колекцію вже можна поставити. Ну, дві моделі. Дякую всім за перегляди. Кому сподобалося, ставте лайк, кому не сподобалося, дизлайк. Все вже на, як то кажуть, на любителя. Всім пока, гарних днів.